Вітаю, друзі! Хочу показати конструкцію дощувального барабану Casella. Значить, як ви бачите, пушка, яка встановлена на трьохколісному візку. Візок має регулювання ширини технологічної, там, де буде проходити дощувальний барабан, коли буде зрошуватися. Колеса на двох колесах, так само ширина колії регулюється. Вон, бачите, два болта. Откручуємо їх і всуваємо в одну в другу сторону. Далі. Циліндри для підняття, опускання візка і опорних лап. Це опорні лапи. Тобто, коли барабан йде в положення зрошення, їх опускають донизу, і вони впираються в землю, і це не, ну, тобто барабан не опрокинеться вперед, коли буде розтягуватися дощувальний барабан. Далі, тут у нас є черв'ячний вал. Черв'ячний вал — це вал, по якому йде, виставляється синхронізація, щоб шланг на дощувальному барабані, цей пластиковий, труба сама, щоб правильно змотувалась рівно так, як от зараз ви бачите. Це в нас датчик змотки дощувального барабана, показує, стільки залишилося метрів до кінця змотки. Поворотна платформа. На даному барабані ручна поворотна платформа. Це в нас бак для солярки, дизпалива. Це в нас тормоз. Це коли барабан перевозиться з місця на місце, його потрібно затягувати. Якщо барабан зрошує, то він в розпущеному стані. Дизельний двигун Янмар одноциліндровий, 300 грам солярки в час бере. Опорні лапи також при робочому положенні ми їх виставляємо для більшої стійкості дощувального барабана. Пульт управління. Це лампа у нас освітлення, двигун заводить і погнали. Датчик мотогодин, акумулятор. Тут у нас йде під'єднання дощувального барабана. Сюди підходить трубопровід, який йде від насосної станції, підключається дощувальний барабан. Далі манометр показує тиск води в системі. Це в нас гідромотор, який включає дощувальний барабан, приводить у рух. Тобто раз включили, барабан поїхав. Далі в нас тут у нас стоїть значить, сальник. Він змазується от солідолом. Тут водичка заходить, ну, щоб прокручувалось, тут все так продумано. Так, далі в нас комп'ютер. Casella. Дуже класний, зручний комп'ютер для того, щоб запустити в роботу. Ви розмотали. Зараз бачите, стрілочка стоїть уперед, що розмотувати потрібно, дощувальний барабан показує 0. Тобто, якщо нам потрібно змотати дощувальний барабан, ми нажимаємо на цю кнопочку, нажимаємо play і включаємо Циліндр. Там у нас тормоз має бути попущений. І тут у нас ще ось є шестерня, яка йде в зацеп. Вона теж має бути, коли йде дощувальний барабан змотка, вона має бути підтягнута. Ну, тобто вона крутить оцю загальну шестерню велику. Так, лампа освітлення. Ну і в принципі все. Кому цікаві системи зрошення, звертайтесь. Крапельне зрошення, широкозахватні дощувальні машини, дощувальні барабани Італія, компанія АГРОТИТАН розрахує, отримає від вас дані, розрахує вам систему зрошення та поставить на ваше поле. Будете задоволені отримувати прибутки. Слава Україні! Працюємо!